Так, вітаю на каналі, значить, новий такий от перетворювач. Ось, це польський, по ідеї, завозиться. Так, отак от. Не пише, яка тут синусоїда, не пише нічого, значить. Ну, я вже включав його, заміряв, значить, по виходу він дає меандр. Просто меандр і все. Так, транзистори тут згоріли, замінив на IRF 740, яких вже майже немає. Так, значить, тут ще й стоїть якась контролер, там платка. Не платка, а схема. Не знаю, для чого вона тут. Там на ній затерто. Має ще маленький такий USB. Ну, USB тут такий собі. Пише USB, бачите, 0,5 ампера. Ну, він, напевно, так трошки і видає. Одним словом, дуже маленький ось. Корпус в два рази більший, ніж сама плата. Ось так от. Складається так. Сімчик тут не знаю, який, скоріше всього, що на цій от мікросхемі реалізований, тому що більше нічого немає. З тамтої сторони немає нічого. Так, я вже склав корпус, включав його. Те, що він працює, перевірив. І ось там, бачите, зараз покажу, що там робиться. Собі ще буду знати, на всякий випадок може згодиться, значить так. Ось, то мішає. Так неохота, але що зробити? Ну, немає часу для гарного знімання. Значить, ось така от мікросхема. LC51 на ній пише. Так, навіть драйвера не дивився, не встиг подивитися, тільки по затворах подивився, все нормально і все. Що там, як стоїть, немає, на жаль, часу, бо тому що ще багато ремонтів назбиралося і частково вимикають світло, інвертор я віддаю і, виходить, акумулятора я вже трохи натягнув, але все рівно ще не вистачає мені. Так от, щоб це все діло запустити собі майстерню, але потрошки вже скоро буде працювати повним ходом. Значить, ось такий от інвертор. Так от видає модифікований. Можу, в принципі, давайте покажу. Так, значить, це інший транзистор. І того під'єднав так осцилограф. Ось, значить, 12 вольт. Вмикаю раз. Споживання таке от, бачите. Ось так. І пів ампера йде стабільно, це з робочим гудящим вентилятором. Так, зараз тут законтачується на вихід розетки. І ось воно. Це я погано контачу, просто, ну, незручно, блін, немає часу, вибачайте. Це все акуратно, гарно робити, не встигаю. Так що, отак от такий от, ще раз покажу. Ось так от на виході. Синусом зовсім і не пахне. Так що, так от. Все збираю, закладаю, дивіться наступні відео, підписуйтеся. Ще трохи появляються в ремонті там різні. Так що, я думаю, буде що показати. Все, бувайте, до нових відео.